Олена Ліпошко. Нова скульптура в парку Миру викликала бурхливе обговорення в соцмережах і на депутатській комісії. Що скаже про ситуацію мер? Ну, я хочу сказати, що мистецтво має право реалізовуватися в різних формах. Скульптор цю скульптуру подарував, він створив її безкоштовно, бюджетні кошти не витрачалися. Дехто там, ну, розповідає про те, що там скульптура оголена, просто підіть і подивіться. Вона, ну, виконана з розумінням, і людина ця, ну, так бачить, так бачить світ. І так бачить дійсно ситуацію, і те, що дійсно скульптура в чомусь уособлює нашу державу, яка зранку двадцять четвертого лютого прокинулася і в чому була, взяла зброю до рук.
Можна сказати, це його бачення.
Да, це бачення автора. Тому, ну, скульптур, знаєте, дуже багатьох митців, які зараз всесвітньо відомі, за життя не визнавали. І їхні картини нічого не вартували. А зараз відкривають музеї, національне надбання, туди черги стоять. Ну,
І, і вважали безумними.
ну да, наприклад, той же там Ван Гог і всі інші. Да. Зараз потрапити в музей, треба там три години стояти в черзі, просто в живій, щоб зайти подивитися.
Більше того, розуміючи, це, це не центр міста, це закрита територія парку Миру.
Ну, скульптурні групи різні є в різних містах.
Філософський.